Валентина Матвіїв "До народу". Дрімучий народе мій, як ти так можеш ховати синів у московських церквах? І кров'ю вмиваєшся, і плачеш, і стогнеш, а йдеш до ворожих попів в сутанах. Коли вже, коли вже прозрієш нарешті, сини твої в трунах лежать, над ними, мов коршуни ті розпротерті, попи-московити стоять, всміхаються собі у попівські вуса, ховають оскал в бороді, бурмочуть під ніс щось про жертву Ісуса і про гнів справедливий Судді. Не вір їм, народе, не вір, благаю, зречися, як Бог сатани. Їх душі далеко від нашого краю, лукавлять: з Кирилом вони. І ждуть свого часу, і ненавидять тихо усе, що тобі дороге. Чуже їм, чуже їм, народ, твоє лихо, а ти їм ще віриш, еге ж? Не тужать, не плачуть, а винесуть з хати, покривляються коло гробів, зберуть твої гроші, щоб далі вбивати твоїх безталанних синів.